Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підполковник Віталій Бережний наголосив на необхідності підтримки армії не лише матеріально, а й людьми, адже більшість мобілізованих минулого року загинули, отримали поранення або були виведені зі строю з інших причин. З кожних 100 чоловік мобілізованих восени 2022 року залишилося 10-20. Про це розповів начальник Полтавського обласного ТЦК підполковник Віталій Бережний під час 39-ї сесії Полтавської міської ради. Український воїн наголосив на необхідності забезпечення на території відповідних населених пунктів введення військового обліку військовозобов'язаних призовників чи інших категорій і здійснення заходів для комплектування військових частин ЗСУ. За словами Бережного, станом на зараз формування потребують не тільки матеріальної підтримки, у першу чергу їм необхідне поповнення людських ресурсів з підрозділів, які восени 2022 року складалися зі 100 чоловік, зараз залишилося 20 або 10, решта загиблі, поранені, виведені зі строю, які не можуть виконувати завдання на тих чи інших напрямках. Зокрема, голова ТЦК зазначив, що місто Полтава у частині проведення заходів мобілізації в області перебуває на останньому місці після інших районів. За вересень план виконано на 13%, а на 15 вересня 2023 року виконано лише на 8% планового завдання, яке встановлено Генштабом ЗСУ. Снайпер ЗСУ Костянтин Прошинський підтвердив слова полтавського військкома про 80-90% втрат в українській армії від мобілізованих восени 2022 року. Насправді це правдиві цифри за нашим підрозділом, у тому числі у деяких ще менше, написав воїн, який перебуває під Бахмутом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що уже його викликали на розмову та, скоріш за все, звільнять за ці слова. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний неодноразово закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів: бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг і зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Стійка оборона наших міст Чернігова, Харкова, Миколаєва, Сум та національний спротив не дають змоги противнику розвинути успіх. Наскільки б кілометрів ворог не просунувся б вглиб нашої території, втримати її він не зможе, запевняє головнокомандувач Збройних сил України. За його словами, українське небо героїчно охороняється повітряними силами та силами і засобами протиповітряної оборони сухопутних військ. Зокрема, вони вже завдали і продовжують завдавати значних втрат угрупуванню засобів повітряного нападу противника.
Дякую кожному і кожній з вас. Ви показали всьому світові, як треба боротися за свободу і рідну землю. Пишаюся бути з вами в одному строю. Воїни герої, міста герої. Це наша реальність. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Ми будемо вічно пам'ятати і помстимося за кожного полеглого захисника України. Біль втрат посилює нашу волю до перемоги. Ми точно знаємо, за що і за кого воюємо. Резюмував Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.